В певний момент кожен книголюб хоче створити свій блог, і він задумується про те, що це одразу бартерні співпраці або просто співпраця з видавництвами, з іншими блогерами і іншими брендами, але це не завжди так. Коли люди думають, що вони будуть одразу отримувати гроші від своїх відгуків, їх відео будуть залітати на мільйони переглядів, і все буде прекрасно, та ви будете одразу успішними. Але це не завжди так. Сьогодні я хотіла би вам розказати, з чого почати, що може вас очікувати, які складнощі, плюси, мінуси і, в принципі, що таке книжковий блог. Привіт, ви на каналі Reading Mood, мене звати Регіна, і сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом, розказати вам про те, що в принципі відбувається в сфері книговидання, розказати вам про плюси, мінуси ведення буктоку, розказати також про блогерів, за котрими я слідкую і на котрих я рівняюсь. Одразу скажу, що я боюся знімати подібні відео, тому що я не експертка, я не знаю точно, як воно буває, я не знаю, як досягнути того самого успіху, я не величезний блогер з величезною аудиторією, але просто мені повезло в житті, що в моєму оточенні дуже багато блогерів, я сама частинка цього всього, і дуже багато спостерігала за ці 2 роки, і, напевно, просто хочу попередити новачків для того, щоб вони знали, що вони можуть очікувати, коли починають свій книжковий блог. Дисклеймер. Я просто ділюсь своєю думкою, не хочу нікому нічого нав'язувати, просто ділюсь таким досвідом, котрий був у мене за ці роки. Я, звісно, не велика блогерка, але в мене просто є досвід через те, що я спілкуюся з людьми, з видавцями, в мене був книжковий бізнес, я вела книжкові події, і все це трошечки пов'язано з моїм життям, і просто це таке, знаєте, маленьке попередження, щоб ви не очікували забагато чого і потім не розчаровувалися. Я почала блог 2 роки тому, і одразу я його почала не для себе. Я його почала десь приблизно в серпні 2022 року, і я його почала для свого книжкового бізнесу. На той момент в мене був магазин мерчу, і перший TikTok створювався саме для нього. Після великої кількості критики, після великої кількості конфліктів, після великої кількості конкуренції, я вирішила, що буде доцільно саме знімати на свій аккаунт для того, щоб мій бізнес не страждав від того, що я люблю висказатися і люблю казати те, що я дійсно думаю. Це не допомогло. <laughs> Спойлер. Спочатку це здавалося дуже улюбленою і дуже бажаною справою. Я горіла всім, що тільки могла робити для буктоку. Я знімала багато відео, створювала дуже багато контенту, але в певний момент ти починаєш вигорати. Свій блог я почала в 2022 році в листопаді, і за цей час в мене є невеличка платформа в телеграм-каналі, в мене є новий YouTube-канал, в мене є 2 тіктоки, один я перезапускаю саме через те, що перший потрапив в дуже серйозні проблеми, і в мене є Інстаграм з невеличкою аудиторією, але це все, що я маю за допомогою, не знаю, віральності якоїсь, за допомогою рекомендацій. Я не дуже багато вкладалася в рекламу, одразу скажу, в мене немає такої, знаєте, вам пігулки, що от користуйтеся таргетом або користуйтеся рекомендаціями інших блогерів. На жаль, це так не працює. Коли ми починали всі в 2022 році, в Інстаграмі ще працювали всякі гівевеї і розіграші сумісні. На даний момент це дуже така небезпечна гра, тому що як тільки ви починаєте розігрувати з кимось книжки, це означає, що вам приходить не ваша аудиторія, вона приходить за чимось одразу до вас. Вона приходить одразу для того, щоб щось отримати. І не сказати, що це лояльна аудиторія, котра буде з вами в коннекті, котра буде вас розуміти і котра буде щиро цікавитися іншими вашими проектами, не тільки книжковими. Я завжди кажу, що спочатку у вас має бути особистість для того, щоб люди знали, на кого вони підписуються і кому вони довіряють. Якщо людина вас не знає, вона не може зрозуміти ваші емоційні стани, вона не може зрозуміти ваш досвід, вона не може зрозуміти, чому ви обираєте ту чи іншу книгу і чому у вас склалася така чи інша думка. Певно, я розказувала занадто багато, і це моя була найголовніша помилка. Чим більше ти розказуєш аудиторії, тим більше є можливості іншим людям маніпулювати тобою в якихось межах. І я вам рекомендувала би зберігати оцю золоту середину, коли ви і не розказуєте забагато, але при цьому і не приховуєте справжнього себе. Давайте я вам розкажу, з чим вам необхідно буде змиритися перед тим, як вступати в книжковий блог або починати свою справу. Ці базові речі, котрі необхідно зрозуміти для того, щоб у вас не було марного очікування перед тим, як почати свій блог, і щоб ви не вигоріли так швидко, як вигорають дуже багато початківців. Інтерес до книг не такий великий. Розумієте, в Україні не так багато читачів. Це стосується навіть сфери книговидання. Якщо за кордоном легше просувати книги і не так сильно заморочують, то мета у наших же ж видавництв стоїть поборотися за читача, саме за цього читача, котрий витратить гроші саме на цю книжку. Інакше ніяк не вийде. Найбільші блогери в Україні досягають позначки 40-50 тисяч, це саме на книжкову тематику. І це велика праця, і також дуже велика кількість часу. Вам треба бути готовим, що не все буде одразу, і ви не зможете повторити чиюсь історію успіху. Навіть якщо ми розглянемо книжкові ютуби, вони не мають такої кількості аудиторії, як мають інші профільні спеціалізовані ютуби. Відео не набирають такої кількості переглядів, тому що це все-таки ніша. Як тільки ви розумієте, що книжки – це ніша, ви розумієте, що буде певна кількість переглядів, що є певна межа цьому всьому. І єдиний варіант вийти з цього всього – це почати свій особистий блог і інтегрувати, змушувати людей читати, тобто розказувати, чому читання – це прикольно, вносити свої цінності, мотивувати людей на покупку книг і так далі, тобто прививати їм цю культуру. Але просто так ніхто довіряти вашим рекомендаціям не буде, якщо ви перед цим не дали цінність людям, не розказали нічого про себе і, знаєте, у вас не створився оцей от конект Вони не зможуть вам довіряти, вони не зможуть просто купити те, що ви їм порекомендуєте, або навіть прочитати. Це дуже важко. Плюс ціни на книги зараз дуже сильно змінилися, і вести блог, особливо рекомендувати книжки, стало ще важче. Завжди будуть ті, хто не погодиться з вашою думкою. Вам необхідно буде зрозуміти, що дуже багато ваших думок буде не співпадати з іншими. І через це до вас в двері будуть стукати злісні коментарі і казати, що ви щось робите не так, і ви думаєте не так, і ви думаєте поверхнево, або будуть вам доказувати свою думку. У мене це працює взагалі на двір срібного полум'я, котру я обожнюю. Я кажу, що я люблю Несту, мені подобається цей персонаж. Мені можуть розказати все, що завгодно. Як вона жахливо поступала в першій книзі, як погано її прописали. Для мене це особливий персонаж, він мені близький. І кожен раз, коли я бачу, як інші люди намагаються мене переконати в тому, що він поганий, я не розумію, навіщо вони роблять це. Але інколи це може перейти всі особистості, перейти всі кордони, і до цього треба бути готовими. Якщо ви хочете знаходитися у буктоці, то вам треба вміти відстоювати свою думку, аналізувати, критично мислити і точно знати, що ваші інтереси – це нормально, і те, що ваші смаки – це нормально, і те, що ви читаєте – це нормально. Просто не підходить всім. Дуже часто люди вас будуть переконувати в тому, що ви помиляєтесь. Дуже часто. Але ви можете або визнати свою помилку, дійсно подумати над цим і подумати, можливо, ви дійсно десь помилилися, або ви можете все ж таки доказати свою думку. Є третій варіант, ви можете це ігнорувати. Але рано чи пізно вас все одно це задіне. Я намагалась, чесне слово. В даний момент на книжковому ринку дуже багато блогерів. І тих блогерів, котрі побільше, і тих блогерів, котрі поменше. Розумієте, просто видавництво звернеться до великих блогерів за їх аудиторію, котра буде лояльна, дослухатися до них і так далі. І великі блогери, вони завжди будуть в пріоритеті. І для деяких, котрим буде це дорого, будуть звертатися до тих блогерів, котрі беруть співпраці або на бартері, або безкоштовно. І тим самим у нас немає золотої врівноваженої середини. Середнячкам або треба грати по правилах починаючих блогерів і брати безкоштовно книжки, або писати безкоштовно відгуки, або ставити якусь хоча б мінімальну ціну, і то на це не всі видавництва будуть погоджуватись. Багатьох видавництв немає навіть бюджету на блогерів. І як би вони не казали, що вони співпрацюють по ФОП, це не відбувається так. Реальність така, що дуже мало видавництв готові дійсно платити за працю блогера, платити їм за їх відгуки, за їх відео, за їх там рекомендації і так далі. Багато блогерів обговорюють ті самі книжки. І моє улюблене відео в Тіктоці, коли пишуть про те, що всі читають одне й те саме, тренди однакові, все змивається, все нецікаве.
Проблема в тому, що існують нішеві блогери, котрі розказують вам про специфічні книжки, про особливі книжки для них, про особливі жанри. Але в рекомендації це не потрапляє. А для того, щоб блогер постійно тримав якусь свою планку і своєї популярності, йому постійно треба знімати якісь схожі відео і потрапляти в тренди. І ідеальна формула – це все ж таки потрапляти в тренди, але при цьому транслювати свої думки для того, щоб люди хотіли на тебе підписатися, і для того, щоб вони відслідковували, що ви будете читати далі. Нішеві книги дійсно потребують додаткової уваги для того, щоб їх просунути комусь, розказати про них. Це дуже важко, це правда дуже-дуже важко. Тому багато хто обирає легший шлях – записати відео на популярну тематику або на популярну книжку. Вам буде важко спочатку знайти видавництво, котре буде з вами співпрацювати, тому що певний вже стандарт, він не поставлений і певні умови вже існують. Якщо ви обираєте між трьома платформами – TikTok, Telegram і Instagram, я би радила вам обрати спочатку TikTok. В TikTok легше набрати аудиторію і легше стати віральним, стати медійним, особливо в буктоці. Як тільки ви набираєте певну кількість людей в буктоці, вам легше перейти з цією кількістю людей в Instagram, в Telegram, на будь-яку платформу. Вам легше транслювати свої думки, відгуки, робити якісь оголошення, кликати людей до себе. Коротше, TikTok – це класна платформа. Правда, з нею треба розібратися. У неї так само є алгоритми, у TikTok є правила. Їх треба дотримуватися для того, щоб вистрелювати. Я вам чесно скажу, у мене з TikTok дуже погані стосунки, тому що я його запустила. Я стала в певний момент знімати TikTok, і я перестала швидко реагувати на ці тренди, і я опустила свою можливість вчасно почати розвиватися і набирати аудиторію. Плюс я тоді вигоріла, і в мене це співпало з закриттям бізнесу. Коротше, я втратила свою медійність, популярність і свій момент зірковий, коли я могла набрати дуже багато підписників. Але я продовжую знімати контент, і я точно знаю, що все одно через таку, знаєте, кропітку працю колись мене знайдуть мої люди. Алгоритми, до речі, постійно змінюються, і ви можете потрапити в таку ситуацію, коли ви набирали, набирали певну кількість переглядів, і потім різко це змінилося, ну, я не знаю, скоротилося в 10-100 разів. І вам потрібно розуміти, що це також може бути, і це нормально. Старайтеся зберігати десь весь класний матеріал, котрий ви знімаєте, для того, щоб в певний момент його перемонтажити або щось додати, змінити і перезалити знову. Інколи бувають дійсно моменти, коли TikTok нестабільний, це буває з усіма соціальними мережами, і дуже важко просто злітати одразу в рекомендації. Ну, є пару щасливчиків, котрих я обожнюю, вони мені одразу сказали, що а я прийшов в BookTok і все, і мене прийняли, і в мене ніколи не було поганих переглядів. Таке теж може бути. Вам може класно пощастити, і ви можете бути супер цікавою особистістю для всіх, І у вас може статися отак. Для того, щоб ваш блог виділявся, у вас має бути своя родзинка, ви маєте чимось відрізнятися від інших блогерів. У вас має бути або цікава локація, або цікава бібліотека, або вас мають впізнавати за чимось, за якимось шрифтом, за яскравим монтажем. Має бути щось особливе саме в вас. Ви маєте знайти свою нішу і отак от схопитися і нікуди не відпускати. Якщо там анімації, то це анімація. У нас купа класних блогерів зараз займаються книжковим блогом, але роблять це по-різному. Вони подають по-різному інформацію. Хтось це робить через публікації в карусельках, хтось це робить через цікаві відео, ґрунтовані, прям вони такі розумні, класні. Мені дуже подобаються такі відео. Хтось бере яскравими вставками, хтось бере гумором, хтось бере такою креативністю. Коротше, головне знайти свою подачу і точно розуміти, що ви хочете бачити в результаті. Пам'ятайте, що якщо ви весела людина, а ви знімаєте дуже нудний контент, вам це не сподобається з часом. Ви вигоріте, вам не буде подобатися те, що ви бачите, який результат, ви будете нещирі з самим собою, і це ні до чого не приведе. Ще один великий недолік блогу – це те, що вам необхідно буде витрачати дуже багато часу, якщо ви хочете розвиватися прямо в цьому напрямку. Вам потрібно буде знімати кожен день, монтувати кожен день, генерувати ідеї, писати пости. Вам необхідно буде постійно підтримувати цю регулярність в постингу для того, щоб не втратити своєї можливості залетіти в рекомендації. Це займає дуже багато часу. Уявіть, вам треба прочитати книгу, вам треба написати щось про неї, вам треба зняти по цьому відео, вам треба змонтувати це відео, вам треба вставити субтитри, ефекти, потім його виставити. І це все для того, щоб одне відео, можливо, набрало 1000 переглядів, а на початку так і буде. Якщо ви хочете вести блог як хобі, це може бути, але для цього все одно треба зробити якийсь план. Вам треба мати регулярний постинг, тому що TikTok любить регулярний постинг, YouTube любить регулярний постинг, будь-яка соціальна мережа любить регулярність. Вони борються за читача, за глядача, тому це дуже важливий елемент, котрий необхідно вам розуміти. Необхідно слідкувати за тенденціями авторського права, за ліцензіями, необхідно бути відповідальним. Звісно, 70% блогерів це не роблять. Вони досі купують неліцензований мерч, або хтось, не дай Боже, рекомендує електронні книги, котрі десь вони завантажили, це взагалі жах. Розумієте, авторське право, воно здається непомітним, але якщо ви хочете в майбутньому десь виступати, щоб це ніяк не впливало на вашу репутацію, вам необхідно бути відповідальним перед собою в першу чергу, а потім перед іншими. Коли ви стаєте лідером думок, а ви стаєте, коли ви навіть маленький блогер з читацькою аудиторією, ви маєте бути відповідальними перед тими, з ким ви ділитеся інформацією, і також перевіряти її на трушність, щоб вона була справжня.
Ліцензовані книги, ліцензований мерч, співпраця з видавництвами, використання ліцензованих звуків при цьому, ліцензованих зображень, ліцензованих вставок і так далі. Для цього всього необхідно контролювати цей процес, розумітися в ньому, почитати про авторське право, розібратися, що таке ліцензія, тому що це важливо, це формує не тільки нас як особистість, це формує, в принципі, соціум і формує те, що буде в майбутньому. Також вас може очікувати емоційне вигорання. Знаєте, бувають такі моменти, коли ви взагалі нічого не хочете робити. Перегляди можуть різко впасти, вам може перестати подобатися читати, а таке може настати, коли ви постійно знімаєте контент по популярним книгам і читаєте тільки те, що актуальне. Вас може очікувати вигорання. Головне в цей момент не перенавантажувати себе і розуміти, що це нормально дати собі відпочинок, дати можливість собі відновитися. Саме в ці моменти ми вигадуємо щось нове, ми вигадуємо нові формати для себе. Відбувається переоцінка наших інтересів і навіть наших способів висловлювання себе, через що ваш блог може трошечки змінитися, і це також буде окей. Не робіть нічого, що може вам нашкодити. Тому що, знаєте, я той приклад, коли книжковий блог довів до психотерапевта, і я б не хотіла, щоб це повторилося з кимось із вас. А тепер поговоримо про найважче, про конфлікти у буктоці, і говорити, що їх немає, і ми завжди такі білі і пухнасті, так не вийде. Спочатку букток здається дуже радісним місцем, де вас приймають, ви знаходите нових друзів, і ви гуртуєтесь навколо якоїсь теми або книги. Але це буває не завжди так. Букток – це також середовище, де бувають конфлікти, де люди не можуть поділити співпраці, де хтось комусь заздрить. Одразу скажу, що я не була до цього готова, і я дуже від цього постраждала. Але якщо у вас достатньо сили, щоб протистояти чомусь такому, якщо у вас достатньо сили, щоб доказати свою думку, захистити себе і не боятися проявляти себе, то це ваше місце. Букток нікого не сприймає одразу радісно. Букток, він такий, він буває періодично токсичним, буває і місцем, де ви можете знайти друзів. Я знайшла друзів. Я не кажу, що весь букток такий, але ми не маємо ігнорувати такий аспект буктоку, щоб потім, знаєте, розчаровуватися в тому, що ти дуже сильно очаровуєш. Також багато людей цікавить, скільки можна заробити на буктоці. Одразу вам скажу, що це питання індивідуальне під кожного блогера. Є блогери, котрі заробляють до 40 тисяч гривень в місяць на тому, що вони рекомендують книги, але при цьому це основний вид їх діяльності. Вони займаються професійною зйомкою, вони займаються монтажем, вони постійно рекомендують книги, їх читають. Це їх робота. Є блогери, котрі стали працівниками певних видавництв. І не можна сказати, що вони прям заробляють на буктоці, вони стають іншою частиною, вони стають видавничою сферою, і на цьому також можна заробляти гроші, фіксовані заробітні плати. Я вам не підкажу, де, у кого, скільки, але це по факту є. Це, знаєте, коли книголюб спочатку мріє знімати відео про книжки, а потім починає працювати у видавництвах.
Мені подобається, до речі, що видавництво зараз до цього повністю відкриті. Вони запрошують дуже багатьох блогерів до співпраці, вони запрошують дуже багатьох блогерів для ведення їх акаунтів, тому що це дуже універсальна штука. Для того, щоб розвивати SMM в книговиданні, необхідно розумітися на тенденціях і на книгах. І це ідеальний варіант взяти когось з блогерської сфери. Також є варіант, коли ви розвиваєте певну медійність, відкривати свій бізнес. З цим може бути складно. В моєму прикладі скажу, що це дуже складно. В певний момент я не готова була до цього, що це велика кількість відповідальності. Спочатку мені здавалося, що мерчова індустрія – це дуже легко, а потім виявилося, що це дуже токсично, дуже важко. І це, знаєте, якщо ти хочеш грати саме по правилам, робити ліцензовані проекти, ліцензовані видання, хочеш співпрацювати з видавництвами, тобі буде дуже важко, особливо в наших реаліях. Я одразу вам скажу, всі бізнеси, пов'язані з поліграфією, з друком того самого мерчу, з виготовленням якоїсь продукції, з друком блокнотів, щоденників і так далі, це дуже дорого. Якщо ви захочете колись відкрити такий бізнес, готуйте одразу капітал 50 тисяч. Це я колись там 2 роки тому змогла почати з 5 тисяч, але це було дуже вчасно, я просто в певний момент з'явилася, потрапила в певну нішу. Зараз це дуже важко. У нас монополізований ринок на мерч, і дуже важко з цього вибитися, тому тут як ви хочете. Не забувайте про пункт авторського права і знову ж таки отримуйте ліцензію на все, що ви виробляєте саме по книгах. Дуже багато блогерів створили свої магазинчики канцелярії з закладинками для читання. Дуже багато блогерів пішли робити книжкові клуби, дуже багато блогерів почало робити події. Але не забувайте про свою ідентичність, не забувайте про те, що ваші цінності, котрі ви несете людям, вони співпадали з цінностями ваших брендів, з вашими проектами. Це дуже важливо зберігати щось унікальне, щось таке світле, щоб могло допомагати людям зараз, особливо коли війна, просто відпочивати і все одно поринати в цю атмосферу. У нас, до речі, так сталося з Mystery Ball. Хто не знав, я одна з організаторок цих книжкових подій. В цьому році ми не могли зробити масштабний бал через те, що погіршилася ситуація в країні, обстріли, енергетика, стан критичний. Ми робили це в минулому році, і це було неймовірно. Я вам чесно скажу, таких сильних і щасливих емоцій я не відчуваю вже дуже довго. Starfall Ball, Mystery Ball – це були неймовірні події, котрі залишилися в моєму серці чимось дуже-дуже теплим. І при цьому у цього всього є така прекрасна історія, як 5 дівчат об'єднали книги, і потім вони створили для ще сотень дівчат проекти і події, котрі могли б їх зробити щасливими. Я дуже люблю цей проект і сподіваюся, що коли трошечки стане краща ситуація, ми можемо повернути нашу діяльність. А зараз я хочу поговорити про те, що дасть вам BookTok.
BookTok вам подарує родину в певній мірі. Ви знайдете своїх людей. Рано чи пізно, через помилки, через зради, через дуже багато незрозумілих ситуацій, але ви можете знайти своїх людей. Ви можете знайти місце, де вам буде затишно, спокійно, де вам буде добре. І це таке, знаєте, спосіб ескапізму, просто втекти від цієї реальності. Рано чи пізно ви почнете співпрацювати з видавництвом. У вас з'явиться все більше можливостей, ви почнете виступати на різних конференціях і отримувати цю віддачу від людей, це неймовірно. Вас почнуть пізнавати, обіймати на вулицях, з вами почнуть говорити, до вас почнуть ставитися як до когось важливого. І це неймовірне відчуття, що ви для когось важливі і ваша думка для когось особлива. BookTok має багато переваг. Ви можете прийти сюди за грошима, їх тут не так багато, якщо що, а ви можете прийти сюди за емоціями і почуттями. Це зовсім інше. І це вже залежить від вас самих. Хто ви такі, яка у вас особистість і як ви ставитесь до інших людей. Знаєте, багато хто йде в BookTok за книгами, але повертається з цієї подорожі з дуже класними людьми, зі своїми людьми. Тепер бонус. Я обіцяла вам розказати про блогерів, за котрими я слідкую. Одразу скажу, що блогерів дуже багато. Я люблю багатьох з них. Дуже багато блогерів, мої подруги, або друзі, або знайомі. Я не хочу нікого образити, тому просто назву найкращих для себе в кожній соціальній мережі, для того, щоб ви розуміли, на кого я рівняюсь і хто для мене показник якості і показник, знаєте, цього креативного, унікального мислення. Якщо ми говоримо про YouTube, це Юля Проліт, звісно ж. Знаєте, Юля, вона для мене як улюблена авторка. Все, що вона дає, будь-яку інформацію, я просто поглинаю максимально. Я ходжу на всі її виступи, тому що вона дуже цікава спікерка, це одна із найкращих спікерок серед книжкових блогерів. В неї неймовірна подача, вона дуже розумна, вона дуже цікава, вона розказує так, що ви хочете її слухати і ви поглинаєте цю інформацію. Вона дарує дуже багато позитивних емоцій. Тобто Юля для мене дуже унікальна і приємна людина, люблю її всім серцем. І якщо ми говоримо про YouTube, це вона. Хоча вона веде дуже багато соціальних мереж, і я нею захоплююсь, але YouTube – пріоритет. Якщо ми говоримо про YouTube, то для мене це Юля Проліт. Якщо ми говоримо про TikTok, то це буде неочікуваний вибір для багатьох, напевно, але я б обрала Букнуту або Роману. Романа знімає неймовірні відео, цікаві, актуальні. Я захоплююсь нею кожен раз, коли дивлюсь. Для мене Романа унікальна людина. Вона знімає дуже багато смішного, креативного, веселого контенту, котрий наче вас змушує читати книги. Вона це робить, вона це вміє. І це те, що я дуже ціную в людях, оцю унікальність. І Романа це робить на всі 100%. Рома, люблю тебе безмежно, в Тіктоці для мене ти номер один. Якщо ми говоримо про Телеграм, то це точно книжкові історії, це блог Лілі.
І я обожнюю цей блог за експертність, за кількість дуже корисної інформації. Вона розказує про книговидання не просто, знаєте, так, як блогерка, вона розказує про це як професійна журналістка. Вона шукає джерела інформації, вона завжди спростовує міфи, вона робить багато роботи для того, щоб ми побачили один єдиний пост, і я дуже це ціную. Це неймовірні інтеграції, дуже корисні інтеграції. Навіть якщо вона бере щось в блог як рекламу, це буде щось прикольне і якісне. Мені дуже подобається, як вона подає інформацію. Підбірки книг, вони бувають абсолютно різні. Вона читає і дуже розумну літературу, і феміністичну, і ті книги, котрі нагороджені якимись певними відзнаками. У неї є книжковий клуб. Коротше, для мене це ідеальний телеграм-канал, в котрому є абсолютно все, що я люблю. Я за ним слідкую, я його читаю, я їй довіряю. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам хоча б зрозуміти, до чого готуватися, коли ви починаєте книжковий блог. І я сподіваюся, що, знаєте, це відео вам трошечки відкриє очі на якісь речі або допоможе вам набратися сміливості і почати все ж таки знімати. Знімати, говорити, писати. Пам'ятайте, що головне залишатися собою, залишатися особистістю, не втрачати власної думки, власних смаків, інтересів. Так, ви можете змінюватись, розвиватися, але, будь ласка, залишайтеся тими, ким ви є насправді. Книжковий блог – це місце, де ви можете висловлювати свої думки. Книжковий блог – це місце, де ви можете знайти свою родину. Це безпечне місце, котре ви можете втекти, по факту. Але готуйтеся до того, що будуть складності. BookTok має свої переваги і свої недоліки. І про BookTok треба говорити в серйозному контексті, а не сприймати його просто як ролики в Тіктоці. Книжковий блогінг – це велика сфера, котра потребує вашої уваги. Вона потребує ще розвитку, і вона до цього йде. Я сподіваюся, що ви знайдете своє місце в цьому книжковому світі. І я сподіваюся, що для вас це буде не травматично і дуже-дуже-дуже органічно. На цьому я завершую це відео. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь, розкажете про це відео друзям, напишете коментар. До речі, якщо у вас залишились якісь питання, ви можете їх написати, я можу відповідати, або попрошу своїх друзів, більш кваліфікованих блогерів, допомогти мені в цьому питанні. Дякую вам величезне за перегляд. Люблю, цілую, до наступних зустрічей. Ваша Регіна.